Аналіз ціноутворення – це процес вивчення та оцінки цін на товари або послуги з метою визначення оптимальної ціни, яка забезпечить максимальний прибуток, задовольняючи при цьому попит споживачів. Цей аналіз допомагає підприємствам приймати обґрунтовані рішення щодо встановлення цін і впровадження цінових стратегій. Основні етапи аналізу ціноутворення включають: перше. Вивчення витрат дозволяє визначити мінімальну ціну, за якою продукт може бути проданий без збитків. Вивчення витрат можна розподілити на кілька підетапів. Перше. Прямі витрати. Сировина та матеріали. Вартість всіх компонентів, які використовуються у виробництві. Трудові витрати – це витрати на оплату праці робітників, зайнятих у виробництві або наданні послуги. Витрати обслуговування обладнання – це витрати на технічне обслуговування і ремонт виробничого обладнання. Друге. Непрямі витрати – це витрати, які не можуть бути прямо віднесені до конкретного продукту, але є необхідними для функціонування виробничого процесу. Вони включають накладні витрати – це витрати на управління, адміністрування, оренду офісних приміщень тощо, амортизація обладнання, розподіл вартості обладнання на весь термін його служби, енергія та комунальні послуги, витрати на електроенергію, воду, газ та інші комунальні послуги. Третє. Постійні та змінні витрати. Постійні витрати – це витрати, які не змінюються із збільшенням або зменшенням обсягу їх виробництва. Наприклад, це може бути орендна плата або амортизація. Змінні витрати – це витрати, які змінюються пропорційно до обсягу виробництва. Наприклад, сировина, оплата праці робітників.
Четверта. Аналіз собівартості. Собівартість – це сума всіх витрат, пов'язаних з виробництвом одного товару або послуги. Вона включає прямі та непрямі, постійні і змінні витрати. Аналіз собівартості дозволяє визначити, яка мінімальна ціна повинна бути встановлена для покриття всіх витрат і отримання прибутку. Маржинальний аналіз – це п'ятий пункт. Маржинальний аналіз використовується для визначення маржинального доходу, різниці між ціною продажу і змінними витратами. Це дозволяє зрозуміти, скільки коштів залишається після покриття змінних витрат для покриття постійних витрат і отримання прибутку. Шостий пункт. Витрати на одиницю продукції. Розрахунок витрат на одиницю продукції або послуги дозволяє точно визначити собівартість одного товару або однієї послуги. Це важливо для формування ціни і розрахунку рентабельності. Сьоме. Аналіз точки беззбитковості. Точка беззбитковості – це обсяг виробництва і продажів, при якому доходи дорівнюють витратам. Тобто підприємство не має ні прибутку, ні збитків. Аналіз точки беззбитковості допомагає зрозуміти, скільки товарів потрібно продати для покриття всіх витрат. Восьме. Врахування інших витрат. Необхідно враховувати також інші витрати, такі як витрати на маркетинг, логістику, гарантійне обслуговування, податки та збори. Всі ці витрати можуть суттєво вплинути на остаточну ціну товару або послуги. Друге. Аналіз попиту. Оцінка чутливості попиту до змін цін. Це дозволяє визначити, як змінюється обсяг продажів при зміні ціни. Третє. Аналіз конкурентів. Дослідження цінових стратегій і рівнів цін у конкурентів. Це допомагає зрозуміти ринкову позицію і визначити можливі цінові війни. Четверте. Вивчення ринкових умов. Аналіз економічних, соціальних і політичних факторів, які можуть впливати на ціноутворення.
П'яте. Визначення цінової стратегії. Вибір оптимальної стратегії ціноутворення, такої як стратегія проникнення, стратегія зняття вершків, стратегія конкурентних цін і тощо. Шосте. Моніторинг та корекція цін. Регулярний перегляд і корекція цін відповідно до змін ринкових умов і внутрішніх витрат. Існують різні методи ціноутворення, включаючи ціноутворення на основі витрат, визначення ціни на основі собівартості виробництва і плюс бажаний прибуток. Ціноутворення на основі цінності, визначення ціни на основі сприйняття цінності товару або послуги споживачами. Ціноутворення на основі конкуренції, встановлення цін на основі цін конкурентів. Динамічне ціноутворення, зміна цін у реальному часі на основі попиту і пропозиції. Аналіз ціноутворення є важливим інструментом для забезпечення фінансової стійкості підприємства та його конкурентоспроможності на ринку. Винесення ландшафтного проєкту на ділянку є важливим етапом у реалізації ландшафтного дизайну. Воно включає кілька основних кроків. Перше. Підготовка території. Очищення ділянки від сміття, камінів, старих рослин. Вирівнювання поверхні, якщо це необхідно, або формування нового рельєфу. Маркування основних елементів. Визначення основних точок ландшафтного проєкту, таких як будинки, доріжки, зони відпочинку, клумби тощо. Використання міток або кілочків для позначення цих точок на місцевості. Третє. Вимірювання та розмітка. Використання рулетки, нівеліра, шнурків і міток для точного вимірювання та розмітки всіх елементів проєкту. Визначення меж зон розташування доріжок, альтанок, басейнів і тощо. Четверте. Викопування та формування. Викопування ям для дерев, кущів та для клумб. Формування рельєфу, створення пагорбів, насипів, водойм.
П'яте. Інженерні роботи. Прокладання дренажних систем, прокладання систем водопостачання, електрики, якщо це передбачено проєктом, встановлення освітлення, поливної системи. Шосте. Посадка рослин та озеленення. Висадка дерев, кущів, квітів, газонної трави згідно з планом. Мульчування, підживлення рослин. Сьоме. Завершальні роботи. Встановлення декоративних елементів, лавок, скульптур, фонтанів, арт-об'єктів, оформлення доріжок, встановлення бордюрів, заповнення гравієм або плиткою. Восьме. Регулярний догляд за рослинами. Полив, підрізка, захист від шкідників. Періодичний контроль стану всіх елементів ландшафтного дизайну. Використання всіх цих етапів забезпечить реалізацію ландшафтного проєкту на ділянці, створюючи гармонійний та функціональний простір.